Микола Носов. Пригоди Незнайка та його друзів. Розділ 29. На балу. Тут заграла музика, і всі пустилися в танок. Поспішайко кружляв з чорнявою галочкою, Знайко танцював із сніжинкою, Бурчун з ластівонькою. І хто б міг подумати, лікар Пілюлька танцював з медуницею. Так, так, медуниця теж прийшла на бал. Замість білого халата, в якому всі звикли бачити її, вона одягла красиве плаття у квіточках і зовсім не була схожа на ту строгу медуницю, яка так повновладно порядкувала у себе в лікарні. Вона кружляла, поклавши руку на плече Пілюльці і, посміхаючись, говорила йому: «Признайтеся все-таки, що наш метод лікування кращий за ваш. Різні садна, рани, подряпини, чиряки й навіть нариви треба змащувати медом. Мед – дуже хороша дезінфекційна речовина і запобігає нагниванню». «Не можу з вами погодитись», – заперечував Пілюлька. «Всі рани, подряпини, синяки треба змащувати йодом. Йод теж дуже хороша дезінфекційна речовина і теж запобігає нагниванню. Але згодьтеся все-таки, що ваш йод опікає шкіру, в той час, як лікування медом проходить зовсім без болю. Можу погодитись, що лікувати медом можна тільки малючок, але для малюків ваш мед зовсім непридатний». «Чому це?» – здивувалась медуниця. «Та ви ж самі сказали, що лікування медом проходить без болю». «А вам неодмінно треба, щоб боляче було?» «Неодмінно», – відповів Пілюлька. «Якщо малюк полізе через паркан і подряпає ногу, то подряпину треба припекти йодом, щоб він запам'ятав, що перелазити через паркан небезпечно і щоб більше цього не робив».
А після того він полізе не через паркан, а забереться на дах, упаде й розіб'є собі голову, сказала медуниця. Тоді ми намажемо йому голову йодом, і він запам'ятає, що лазити на дах теж небезпечно. Йод має дуже велике виховне значення. Лікар мусить думати не про виховання хворого, а про полегшення його страждань, відповіла медуниця. А своїм йодом ви тільки посилюєте страждання. Лікар про все повинен думати, сказав Пілюлька. Розуміється, коли ви лікуєте малючок, то можете взагалі не думати. Але коли ви лікуєте малюків... Поговоримо про щось інше, перебила медуниця. З вами просто неможливо танцювати. Ні, це з вами неможливо танцювати. Ви не зовсім чемний. Та як я не чемний, коли в моїй присутності висловлюють такі неуцькі погляди? Це ви висловлюєте неуцькі погляди. Ви не лікар, а нещасненький лікарчук. А ви? Від образи лікар Пілюлька не міг слова промовити. Він зупинився серед танцювального майданчика і мовчки плямкав ротом, наче риба, витягнута з води. На нього почали налітати пари танцюристів. Медуницю зовсім заштовхали. Вона смикнула його за рукав. Ну, танцюйте, чого ж ви стали? Ми всім заважаємо. Пілюлька махнув рукою, і вони знову почали танцювати. Спочатку танцювали мовчки, потім далі почали сперечатись про методи лікування. Пончик танцював з кубушкою. Між ними відбувалася зовсім інша розмова. Ви любите цукерки? Питав Пончик. Дуже, відповіла кубушка. А ви? Я також, але найбільше я люблю тістечка. А я більше за все люблю морозиво. Гвинтик танцював з білочкою. Я мрію навчитись керувати автомобілем, говорила білочка. У нас деякі малючки навчились, то і я зможу, правда?
А це дуже просто, відповів Гвинтик. Спочатку треба натиснути на педаль зчеплення, потім дати газ. Незнайко танцював з Синьоочкою. Однак це тільки так говориться, що Незнайко танцював. А насправді танцювала сама Синьоочка, а Незнайко стрибав, як цап, наступаючи Синьоочці на ноги і штовхаючи інших. Нарешті Синьоочка сказала: «Давайте краще посидимо». Вони сіли на лавочку. «А знаєте, – сказав Незнайко, – я ж зовсім не вмію танцювати». «От і добре, що ви самі призналися, – відповіла Синьоочка. «Інший на вашому місці набрехав би 3 мішки вовни, сказав би, що він тому погано танцює, що в нього ноги й руки болять. А ви чесно визнали, що не вмієте. Я бачу, що з вами можна дружити». «Розуміється, можна, – погодився Незнайко. «Я люблю дружити з малюками, – сказала Синьоочка. «Я не люблю малючок за те, що вони дуже носяться своєю красою і крутяться перед дзеркалом». «Серед малюків теж такі є, що люблять дивитись у дзеркало, – відповів Незнайко. «Але ж ви не такий, Незнайко, правда, не такий?» «Ні, я не такий, – відповів Незнайко. І збрехав. Насправді, частенько, коли ніхто не бачив, він крутився перед дзеркалом і думав про свою красу. А втім, це робили всі малюки. «Я дуже рада, що ви не такий, – відповіла Синьоочка. «Ми будемо з вами дружити. В мене є цікава пропозиція. Давайте будемо листуватися. Спочатку ви напишете мені листа, а потім я вам». «От тобі й маєш, – подумав Незнайко. Він умів писати тільки друкованими літерами і дуже соромився показувати свою неосвіченість. «Навіщо писати?» – розгублено буркнув він. «Живемо ми недалечко, можна і так поговорити». «Ой, який ви нудний, Незнайко, ви нічого не хочете для мене зробити. Це ж так цікаво листа одержати».
Ну, добре, згодився Незнайко, я напишу листа. Почало темніти, і навкруги спалахнули сотні різнокольорових ліхтариків. Вони сяяли і на деревах, і на ядках, а подекуди були сховані в траві під деревами, й тому здавалося, що трава сама випромінює якесь чарівне світло. Нижня частина альтанки, над якою розмістився оркестр, була закрита красивою голубою завісою. Несподівано завіса піднялася, і всі побачили сцену. На сцену вийшла поетеса Самоцвітик і закричала: «Тихо, тихо! Зараз буде концерт! Увага!» Всі сіли на лавочки, приготувались слухати концерт. «Увага!» – продовжила Самоцвітик. «Першою виступаю я. Я прочитаю вам свій новий вірш про дружбу». Малюки й малючки гучно заплескали в долоні. Як тільки оплески стихли, гусля махнув своєю диригентською паличкою, і оркестр заграв. І Самоцвітик почала читати свій новий вірш про дружбу. Цей вірш, як і всі вірші поетеси, був дуже хороший. І закінчувався він словами: «Треба всім нам подружити, треба дружбу зміцнювати». Після читання, яке всім дуже сподобалося, виступив танцювальний ансамбль. 12 малючок, одягнутих у красиві різнокольорові платтячка з стрічками, виконували різні танці. Серед них найкращим був танок «Ріпка». Глядачі довго аплодували й кричали «Браво!» до тих пір, поки ріпку не повторили ще два рази. Після ансамблю танцю виступив хор малюків з міста Зміївки. Хор проспівав кілька пісень. Не встигли хористи зійти зі сцени, як гусля, залишивши оркестр, спустився по стовпу вниз, забрався на сцену і закричав: «Сюди, братці, сюди!» Знайко, Поспішайко, лікар Пілюлька й інші приятелі Знайка вилізли на сцену.
Увага! Закричав гусля. А тепер виступить хор малюків з квіткового міста. Він заграв на своїй флейті, і всі малюки затягнули пісню про коника, яку склав поет Квітик. Сів коник на листочок, неначе огірочок. Він зелененький був, він зелененький був. Він їв лише травичку, комашку ж невеличку, і муху не торкнув, і муху не торкнув. То прискакала жаба, зажерливая жаба, зажерливая жаба, і з'їла стрибунця, і з'їла стрибунця. Не думав, не гадав він, і зовсім не чекав він такого ось кінця, такого ось кінця. Ця пісня до того була сумна, що під кінець навіть самі співаки не витримали і гірко заплакали. Їм було жаль бідного коника, якого з'їла зажерлива жаба. Всі обливалися слізьми. Такий хороший коник був, аж схлипнув Забудько. Зовсім нікого не чіпав і з мухами дружив, сказав Поспішайко. І за це його жаба з'їла, додав Гвинтик. Тільки Знайко не плакав і заспокоював товаришів. Не плачте, братці, не з'їла жаба коника. Це неправда. Вона муху з'їла. Слово честі, муху. Однаково, хлипав Гвинтик, мені й мухи жаль. А навіщо мух жаліти? Вони тільки набридають усім та заразу розносять. От іще видумав за мухою плакати. А я зовсім не за мухою плачу, сказав Борчун. Я просто пригадав, як ми цю пісеньку співали, коли були вдома. Тут Незнайко так сильно заревів, що всі від подиву перестали плакати і почали його втішати. Всі питали, чого він так сильно плаче, але Незнайко тільки схлипував і нічого не відповідав. Нарешті він сказав: не перестаючи схлипувати. Я за Гуньком сумую. Чого це? Здивувались всі. Не сумував, не сумував і раптом засумував. Угу, сердито відповів Незнайко. Я тут, а Гунька вдома залишився. Ну й не пропаде без тебе твій Гунько, сказав Поспішайко. Ні, пропаде. Я знаю, що й він сумує без мене. Гунько мій найкращий приятель. Я навіть не попрощався з ним, коли ми полетіли на повітряній кулі. А чому ти не попрощався? Я посварився з ним і не захотів прощатись. Коли ми полетіли, він весь час дивився на мене і махав мені рукою. А я одвернувся і не хотів дивитись на нього. Я тоді був гордий, що лечу на повітряній кулі. А тепер мене мучить ця, як її? Совість, підказав лікар Пілюлька. Еге, еге, совість, братці. Дуже мучить вона мене, братці. Якби я попрощався, мені легше було б. Повернемось, братці, додому, я помирюсь з Гунькою і попрощаюсь. Як ми повернемось, то треба вітатись, а не прощатись, сказав Знайко. Ну, однаково, спершу попрощаюсь, потім привітаюсь, і все буде гаразд. Доведеться, друзі, збиратися в дорогу, сказав Гусля. Незнайкові додому захотілось. Так, братці, мені теж час додому, сказав Пілюлька. Може, там без мене хто-небудь захворів, а лікувати нікому. Що ж, погуляли й досить, відповів Знайко. Колись треба й додому повертатись. Завтра вирушаємо в похід. Бал закінчився. Синьоочка підійшла до Незнайка. Ось ми й розлучаємось з вами, сумно сказала вона. Угу, тихо відповів Незнайко. Нам вже час додому. Ви зовсім недовго побули в нас. Мені дуже хочеться побути ще, але й додому дуже хочеться, похнюпившись, сказав Незнайко. Синьоочка задумалась, потім промовила.
Я розумію, вам пора додому. У вас лишились друзі, вони, мабуть, турбуються. Ви добре робите, що не забуваєте своїх друзів. Деякий час вони стояли мовчки. Незнайко хотів щось сказати, але в горлі в ньому стало чомусь тісно, і слова не виходили з нього. Він опустив очі, ковиряв підбором землю і не наважувався глянути на Синьоочку. Незнайко боявся, що вона помітить у нього на очах сльози. Нарешті вони підняли голови, погляди їх зустрілись. «Хочете, я пошию вам на дорогу торбинку?» – спитала вона. «Хочу». На другий день Знайко і його товариші вирушили в похід. Вирішено було йти пішки. Повітряна куля лопнула, і її важко було полагодити. Окрім того, не було попутного вітру. Попереду йшов Знайко з компасом у руках. За ним лікар Пілюлька, за Пілюлькою Гвинтик і Шпунтик, а за ними йшли інші малюки-коротульки. Незнайко йшов позаду всіх. У кожного за спиною була торбинка. Ці торбинки їм пошили малючки. В торбинках були пироги на дорогу, а також насіння різних квітів, фруктів, овочів, яких не було в квітковому місті. В сиропчика торбина була набита насінням кавунів. Усі малючки вийшли провожати малюків. Не одна з них плакала. «Не плачте», – втішав їх Знайко. «Коли-небудь ми знов зробимо повітряну кулю і прилетимо до вас». «Прилітайте весною, як зацвітуть яблуні», – казали малючки. «У нас дуже гарно весною». Малючки зупинились на околиці міста і довго дивились услід малюкам, які йшли доріжкою серед заростів трави й польових квітів. «Будьте здорові! До побачення!» – кричали малючки, махаючи руками. «До побачення!» – відповідали їм малюки. Синьоочка мовчки махала рукою. Скоро малюки були уже далеченько.
Незнайку, Незнайку! Закричала раптом Синьоочка. Незнайко оглянувся. Лист, Незнайку, лист! Незнайко кивнув головою і почав махати своїм капелюшком. Він почув, зраділа Синьоочка. Скоро мандрівники перетворились на ледь помітні крапки, а потім і зовсім зникли за поворотом дороги. Малючки розійшлись по домівках. Усім було невесело.